Гарного всім дня, дівчата і хлопці. Сьогодні мені захотілося знов зробити пиріжків з лівером. Як я замішувала тісто, дівчатка, я не показувала. Я вже багато разів показувала, як я замішую тісто, а рецепт я напишу і на екрані, і в повідомленні. Зараз я порву тісто на кульки. От, такі, як гарне таке велике яйце приблизно. І лівер теж я не показувала, як я роблю, того що в мене вже є декілька роликів, як я показувала лівер, як я роблю, так що гортайте, дивіться. Хочете по-своєму робіть, хто як, хто як робить, в кого як вийде, все буде смачно. Так, дівчатка, поділила я тісто на дванадцять рівних, рівних кусочків. Зараз накрию пленочкою, хай трішки відпочинуть хвилин десять. Ось підготувала я лівер, в мене він просто був заморожений. Це я розморозила, от, і підготувала. А як я роблю лівер, я просто, в мене тут свинячі легені, серце і трішки печінки. Це я все відварила, от, зробила багато зажарки, посолила, поперчила, перемолола дрібнесенько. Це в мене такий начинка буде. Значить так, робимо пиріжки, дівчатка. Розкатала я кульку в пласт такий і накладаю начинку, хто скільки забажає. Мене Маринка любить, щоб я завжди коліном клала, <laughs> напихала. От. І защіпую як вареник. І ось так підгинаю. Я ось так, дівчата, так. Цей край всередину. Сьогодні звичайні пиріжки. Такі доладні будуть в мене великі. От, ось так я роблю. Сьогодні пиріжки. Ще один. Так само. Ось так. Все вийде, дівчата. Головне тиша і спокій, і бажання, і все буде добре. Взагалі-то, дівчата, пиріжки можна ліпити хто як хоче. Можна просто позліплювати, і все вийде. Хочете ось так давайте зліпимо. Можна трикутником, це значить ось так з цього краю дві сторони підібрали, а з цього краю ось одну, дивіться. І буде трикутник у нас.
Головне, щоб смачно було. Все буде добре. Дякую вам дуже за підписки, за гарні коментарі. Дуже багато коментарів було, вітали багато. От. Я вам дуже вдячна. Теж бажаю всім всього найкращого. Ось так ще. Дівчатка, давайте ще пару штук зробимо ватрушних. Ще й відкритий буде. Ще такі. Ось, дівчатка, наліпила я пиріжків таких. Ставлю в розстойку. Розстойка. У мене це де? Газова плита. Я включаю нагріватися духовку на сто вісімдесят градусів, і тим часом вони в мене зверху будуть стояти. І обов'язково накриваю рушничком. Булочки мої підійшли, ось такі гарні, збільшились вдвічі, а може навіть і більше. Помазала я їх курячим яєчком і ставлю в духовку випікати хвилин на двадцять. Дівчатка, згадала. Можна потрусити кунжутом, якщо в когось він є. А взагалі-то начинку можна робити любу. Я люблю це саме більше з, з лівером і з повидлом яблучним. Ось, дівчатка, спекла я пиріжків з таких гарні, такі доладні. Це те, що я старалася ліпила, він, він відкрився. Ще ж я й кажу, дівчата, зліплюйте гарно, гарненько зліплюйте, щоб вони не розкручувалися. Ось такі теж почав тікати. Ну, то таке, дарма. Зате спечений, гарний, суперовий просто. Всі гарні, всі. І такі відкриті пиріжки, то називаються відкриті. Ось такі ще зробила. Суперовий, дівчата. Тісто по-своєму смачне. М. Начинка по-своєму. Кому подобаються мої рецепти, ставте, будь ласка, лайки, підписуйтесь, пишіть щось у коментарях, я буду дуже вдячною. А я бажаю всім, як завжди, миру, добра, затишку, всього найкращого. Бережіть одне одного і будьте всі здорові. До зустрічі!